Тішся, дитину, Леся Українка. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж поживеш на листі. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полина з думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся, сокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла то цілющу живущу водицю? Трібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі її гори, мала кривця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки її волю доси, і перенесе з чарівної країни краплю живої роси, і як журба й журба пуща, та до серденька твого, та й росиця, цілюща, живуща. Буде живити його? Хай же, те мрія із думкою в купці плине в незнанні свята. Крил не втинайся за крилій голубці, хай вона вільно.